Додумався осел, що він якаясь мина, зневагу від усіх доводиться терпіть. Що надокучила така лиха година, що треба йому хоч трохи краще жить. Він чув, що там, над морем широченним, стоїть гора одна. На тій горі під дубом височенним сидить всесвітній старшина. По-вченому Юпітером він зветься, а по-простому ж Нечипір Громовик. Як гримне, аж земля трясеться, жахається і звір, і чоловік. Піду, сказав осел. Хоч що вже буде, побачимо, чи правду кажуть люди, що нібито відвага сльози ллє, а в добрий час меди і вина п'є. Прийшов. На гору зліз, низенько поклонився. А громовик до його обізвався. Чого се ти тут опинився? І як се ти сюди пропхався? Приволокла лиха година, сміється з мене всякий біс, жаліється осел. Усякая скотина дере передо мною ніс. От хоч би коні, збруя, бляшки, коваль підкову їм кує, прикраси їм усякі є, побрязкачі, блискучі цвяшки. А я отак, як бач, хвіст тіліпається, та й годі. Нема порадоньки, хоч плач. Владико, змилуйся в пригоді. Владика засміявся, аж ліс застуганів. Покликав він фортуниху домаху. Ану лиш, каже їй, порадуй бідолаху, щоб між людьми і він бринів. Ти начепи йому на шию срібний дзвоник, нехай радіючи хвостом вертить, як у болоті ополоник. І дзвоником брящить. Зрадів осел, у ноги повалився, фортуниху у рученьки лизнув, і так згори чимчикувать пустився, що трохи шиї не звернув. Побіг він навпростець, нічого не минає. Чи нива, чи баштан не розбирає. Толочить і ламає, на вигані телят перелякав. Ускочив у село, всяк очі витріщає. А він брикає, хвіст задрав, аж куряву підняв, собаки гавкають, і дітвора тікає. Цяцькований осел придбав нову біду. Де не повернеться, усе не до ладу. Чи шкоду втне, не подарують, почують, що дзвенить, палюгою частують. Осел прислів'я нагадав, а я до байки приладнав. Нехай не забувають люди, що дурень всюди дурнем буде.